30 жовтня я починаю висаджувати часничок. Грядка в мене перекопана вже стояла з тиждень. Тепер сапкою роблю рядочки і щороку я вношу в ґрунт попіл. Потім поясню, для чого я це роблю. Розтрушую по рядочках, часничок у мене вже налупаний. Цього року я повністю міняю всі сорти. Маю такі, як Любаша, Ірен, Гулівер і ще один, щоправда, не запам'ятала назву, ну 100% міняю на новий. Гарний такий часничок толковий, це мені знайома вділила ось таку красу. Саджаю я зубки на відстані приблизно по 10 см один від одного, посподіваюся, що головки виростуть чималими. Ну й помічники ж мої, як же ж то без них я буду садити? Та ніяк. Основні причини використання попелу під часник – це підживлення, бо він є природним джерелом всіляких мікроелементів, які необхідні для повноцінного росту часнику, а ще розкислення ґрунту допомагає нейтралізувати надмірну кислотність, створюючи сприятливі умови для його розвитку, і захищає від хвороб, має антисептичні властивості, які допомагають захистити рослину від гнилі і всіляких грибкових захворювань. Звісно, покращує структуру ґрунту, попіл робить землю більш пухкою, водопроникною і забезпечує кращий доступ повітря до кореневої системи. Калій у складі попелу сприяє зміцненню коренів та робить рослину стійкішою до посухи і морозів. Я роблю так, а ви як?